Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Жодного опалення і грибок на стінах. Українка розкритикувала популярну курортну країну. Українка, що живе в Португалії вже майже 2 роки, переконана, що в країні є чимало недоліків. Тож, попри те, що чимало людей мріють поїхати до Португалії чи подібних країн у відпустку, для життя вона підійде далеко не всім. Португалія – це дуже красива країна, але туристи часто не помічають недоліків, які стають очевидними тільки після більш тривалого життя в Україні. Українка опинилася у Португалії майже випадково і не планувала переїзду взагалі за кордон. Та після понад року життя у Португалії помітила кілька нюансів, до яких досі не може звикнути, і переконана, що до них не звикнуть і інші наші співвітчизники. Перше, і як не дивно, це холодна зима. Вже з листопада в будинках стає дуже холодно та волого, принаймні у західних регіонах країни. У Португалії практично немає централізованого опалення, а це значить, що кожен має подбати про нього самостійно. Взимку на стінах часто з'являється пліснява, а на одязі проростає грибок. Окрім того, навіть в інші пори року в Португалії дуже мінлива погода. Влітку може бути жарко у шортах та футболці, а увечері вже доводиться діставати теплий одяг, особливо біля океану. Друзі, підтверджую слова, я колись був, це точно так і є. Друга особливість – це зовсім інший менталітет. Українка помітила, що португальці звикли розповідати одне одному майже все, і свої секрети також. Тож вона порадила проявляти обережність, коли розповідаєте тут щось друзям чи знайомим. І третя така особливість – це самогубці. У західних регіонах країни є чимало самогубців. За словами українки, вони приїздять на узбережжя океану, аби закінчити життя красиво. Ну, це в лапках красиво. Оренда житла. Знайти квартиру для оренди непросто, ціни досить високі, а платити принаймні потрібно за кілька місяців вперед. Окрім того, у Португалії важко жити без власної машини, тому кожна друга родина має свою автівку. І п'ята особливість, яку зазначила наша співвітчизниця, як не дивно, це бюрократія. Тобі не зроблять документи за 2 дні, і банківську карту через 30 хвилин також не видадуть. Потрібно чекати. І іноді дуже довго, поскаржилася українка. Друзі, ну що я можу сказати? Добре там, де нас немає. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Дружина Брюса Вілліса приголомшила, що зробить з мозком важкохворого актора після його смерті. Американський актор Брюс Вілліс уже кілька років бореться з лобно-скроневою деменцією, яка стрімко прогресує та позбавляє його здатності говорити, читати, також самостійно пересуватися. Друга дружина актора, модель Емма Гемінг Вілліс, зізналася, що ухвалила одне з найважчих рішень у своєму житті – пожертвувати мозок чоловіка для наукових досліджень після його смерті.
За її словами, це емоційно складно, але науково необхідно. Дружина актора пояснила, що саме аналіз тканин мозку допомагає зрозуміти механізм рідкісних форм деменції, які неможливо повністю оцінити за допомогою медичних знімків. Можливими закладами, які можуть отримати зразки, є провідні світові центри нейродегенеративних досліджень. "Це не символічно, це наука", сказала вона. "Одного дня це може допомогти іншим сім'ям". Після діагнозу афазії 2022 року у Брюса Вілліса та підтвердження деменції в лютому 23-го родина була змушена відверто говорити про цю тему, яку більшість сімей воліє уникати, якщо в когось, звичайно, є таке захворювання і горе, звичайно. Гемінг зазначає, що цей тип деменції робить розмови про смерть неминучими. Більшість людей пов'язують смерть зі страхом і невідомістю. З лобно-скроневою деменцією уникнути цієї розмови неможливо. Вона стає частиною життя, каже жінка Брюса Вілліса. У своїй книжці Емма також розповідає, що готує молодших доньок до майбутньої втрати, намагаючись поєднати чесність, любов і психологічну стійкість. І тим самим хоче допомогти 13-річній Мейбл і 11-річній Евелін усвідомити крихкість життя на прикладі історії їхнього батька. Нині 70-річний актор потребує цілодобового догляду і живе в окремому будинку неподалік родинного гніздечка у Каліфорнії. Його молодші доньки приходять до нього щодня. Старші Румер, Скаут і Талуа так само підтримують його на цьому непростому шляху. Аж не віриться, друзі, я трохи шокований цією новиною. Ще недавно був міцний горішок досить міцним, але життя йде. Життя диктує свої правила. Київський апеляційний суд залишив без змін вирок Остапу Ступці. Актора засудили до 3 років обмеження волі та на 8 років позбавили права керувати транспортом після ДТП. Апеляційний суд вирішив не змінювати попередній вирок. Остап Ступка має провести 3 роки у виправному центрі. Це спеціальний заклад, де умови м'якші за в'язницю, але свобода людини все одно обмежена. Адвокати просили замінити це покарання на штраф у 170 тисяч гривень, але їм відмовили. Захисники Ступки намагалися переконати суддів, що актор виправився. Вони наголошували, що він повністю оплатив лікування постраждалому водієві. Це близько 23 тисяч доларів, та перерахував 100 тисяч гривень на потреби армії. Також до суду принесли позитивні характеристики з театру. Проте суд вирішив, що цього замало. Судді пояснили, покарання потрібне не лише для того, щоб покарати за скоєне, а щоб людина зрозуміла помилку і більше не порушувала закон. Тому вирок залишили в силі. Термін покарання почнуть рахувати з того дня, коли Ступка приїде до виправного центру. Що тут можна сказати? Я особисто думаю, що всі ми робимо помилки, і кожен з нас несвідомо може порушити закон. Тому треба бути обережним, особливо на дорозі, і ніколи не сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях.
Є така штука, чому з віком здається, що час минає швидше? Вчені знайшли відповідь. Так, вчені з університету Неймегена в Нідерландах проаналізували дані 570 людей віком від 18 до 88 років, які дивилися восьмихвилинний уривок із серіалу «Альфред Гічкок представляє». Під час перегляду їхню мозкову активність досліджувала за допомогою МРТ. І виявилося, що у старших учасників мозок рідше перемикався між різними станами активності. Ці стани тривали довше, ніж у молодших. Це означає, що мозок фіксує менше подій за однаковий проміжок часу, тож час суб'єктивно сприймається як більш швидкоплинний. Чим більше помітних подій відбувається, тим довшим нам здається проміжок часу. Якщо подій менше, відчуття часу немов стискається. Автори експерименту пояснюють, з роками активність різних ділянок мозку стає менш специфічною. Наприклад, нейрони, які зазвичай реагують на обличчя, у старших людей частіше відгукуються на інші об'єкти. Ця розмитість ускладнює розпізнавання меж і подій. Однак не всі дослідники погоджуються, що справа тільки у фізіології. Лінгвістка Джоанна Шадура з університету Марії Солодовської Кюрі в Польщі вказує, що на сприйняття часу впливає сам масштаб прожитого життя. Для п'ятирічної дитини рік становить 20% усього досвіду, тоді як для 50-річної людини лише 2% досвіду. Тобто внутрішній відлік часу за своєю природою нелінійний. Друзі, але є хороша новина у тому, що ми самі можемо подовжити собі життя. Дослідники вважають, що можна уповільнити суб'єктивне відчуття часу. Вивчення нового, цікаві подорожі, незвичайні заняття, а також спілкування та радісні емоції роблять життя більш насиченим і допомагають розтягнути час. Блін, ну класний рецепт, реально. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео. Особливо вдячний за ваші коментарі, лайки та підписку. Бажаю вам всього найкращого і особливо здоров'я. До нової зустрічі. Пока!
За горами гори, хмари їх ховають, там вітри гуляють, полі замітають, тіні ночі тануть, ранок ледь палає, що ж то серце кличе, а душа співає. Не вмирає душа наша, вона вогнем горить, вона сміється, вона плаче і правду говорить. Засіяно кров'ю поле Багряне, земля пам'ятає, кожна рана тямить, спокон віку жити, долю не зламати, орел б'є ребра, але не зупинити. Не вмирає душа наша, вона вогнем горить, вона сміється, вона плаче і правду говорить. Вічний Прометей, світлом він палає, кров стікає в землю, серце оживає, що не зломить буря, що не вб'є печаль, душа наша вічна, наче зоряна даль. Не вмирає душа наша, вона вогнем горить, вона сміється, вона плаче і правду говорить.